У Латвії у Ризі на торги виставляють земельну ділянку та розміщену на ній споруду «Будинок Москви». Він належав Росії та був націоналізований. Рішення ухвалив уряд Латвії. Відповідно, «Будинок Москви» та землю передадуть Міністерству фінансів Латвії, а той надає дозвіл для продажі нерухомості на аукціоні. Будівля може бути продана лише разом із землею. За даними Державної земельної служби Латвії, ціна ділянки становить п'ятсот сімнадцять тисяч вісімдесят три євро, а споруди – два мільйони триста сорок вісім тисяч триста сорок євро. Сейм Латвії затвердив законопроєкт, який передбачає передачу будинку Москви у власність держави. Повідомлялося, що споруду продадуть на аукціоні. Виручені кошти відправлять на допомогу Україні.